Останнім часом на різноманітних заходах ми все частіше спостерігаємо, як співпрацюють військово-морські сили України з освітніми закладами Севастополя в напрямку військово-патріотичного виховання молоді. 27 жовтня з екскурсією на кораблі вітчизняного флоту завітали дітлахи з Керчі. З гостями нашого міста та флоту знайомилась і наша знімальна група.
Приємно здивовані, ми спостерігали, як стрункими рядами, організовано і дисципліновано, юні хлопчаки і дівчата крокують військовою частиною. Старші наставники віддають команду, і стрій поділяється на дві частини, одна з яких крокує на військовий корабель Військово-морських сил України «Луцьк», а друга – на Хмельницький. Ці дисципліновані діти у військовій формі – учні Керченського навчально-виховного комплексу інтернату мистецтв Міністерства освіти і науки, молоді та спорту Автономної Республіки Крим. Шості-сьомі класи цього навчального закладу є кадетськими, тобто мають військово-патріотичне спрямування. За виховною програмою кадети здійснюють екскурсії і на військові кораблі Державного флоту. Цього разу юні представники міста-героя Керч відвідують місто-герой Севастополь і військові кораблі зокрема.
Я думаю, впечатлений будет очень много, потому что такие мероприятия не проходят бесследно. Совсем недавно в Керчь приходил с дружественным визитом российский пограничный корабль, на который тоже были приглашены дети, наши классы. Впечатлений было там очень много. Ну а здесь, естественно, здесь база все-таки намного мощнее. Поэтому, естественно, я думаю, что у них это надолго останется. А то, что они себе подчеркнут, ну, это, опять же, как говорится, жизнь покажет, но вот то, что закладывается в них сейчас, и то, что они могут не только слышать, но и видеть, и даже вот потрогать своими руками, естественно, может быть, даст им какой-нибудь толчок к дальнейшему продолжению своей деятельности.
За допомогою офіцерів, які супроводжували огляд кораблів цікавими розповідями і поясненнями, дітлахи змогли скласти враження про бойову одиницю, її призначення і функції, системи та заходи безпеки, захисту плавучості тощо. Скориставшись нагодою прибуття на військові кораблі, тут, на палубі Луцьку, військові наставники провели урочисте складання присяги кадета учнем, який через хворобу пропустив цю подію.
Присягаюсь верно и самоотверженно готовить себя к службе Родины, быть честным и верным товарищем, быть образцом в учебе и поведении, воспитывать в себе лучшие человеческие качества, свято блюсти свою честь, честь класса, честь лицея, честь звания кадета, жить, учиться, творить и работать всегда и везде, во славу Отечества.
Свідоцтво кадета вручав заступник командира корвета «Луцьк» з виховної роботи Антон Некрасов.
Посещение сегодняшней экскурсии лицея Керченского очень, ну, радостное событие, так как молодежь, прибывая на корабли, на экскурсии, В них воспитывается патриотизм. Помимо этого, я считаю, что вот таких вот лицеев должно быть больше ну, школьного и дошкольного возрастов. Значит, люди становятся более организованные. Думаю, что эта экскурсия была для них очень интересной и познавательной. То есть они уже какое-то понятие имеют о том, что такое корабль и его общая организация повседневная и боевая.
В нас воспитывают хорошее поведение, в нас главное воспитывают патриотизм, чтобы мы любили Родину. Мне, ну, очень хотелось поехать в Севастополь сюда на корабле. Мне все в Севастополе понравилось, тут очень красиво, а на кораблях, ну, тут нам, ну, очень интересно провели экскурсию. Я бы хотела пожелать военнослужащим, чтобы они были самыми отважными и, ну, и были патриотами своей родины.
Быть кадетом — это для меня значит быть дисциплинированным человеком, чтобы тобой все гордились. Кадет должен делать все, ну, все четко, решительно и никогда не забывать то, что у него звание кадет. Меня впечатлили эти корабли, мне понравилось, как проводили экскурсии, и тут очень ну, интересные места, интересные устройства. И в дальнейшем мне тоже хотелось бы здесь еще раз побывать. Мне это очень поможет, ну, знание о устройствах этого кораблей. Я собираюсь ну, пойти в Суворовское училище.
Впевнені, екскурсія на військові кораблі Військово-морських сил Збройних сил України в Севастополі у керченських юнаків та дівчат залишиться доброю згадкою про цікаві миті дитинства і, можливо, заложить добрий фундамент для подальшого розвитку патріотизму в юних серцях.